11 вересня, день усікновення голови Івана Предтечі, усі християни протягом століть відмічали одночасно. Це єдине релігійне свято, яке мало одну постійну дату у православних і католиків. Чому? Я шукаю пояснення, але чим більше задумуюся над трагедією Івана Хрестителя, тим частіше виникають тільки нові питання. Адже Івана Предтечу оточували люди з слов'янськими іменами. Зокрема, Соломія – це українське ім'я, Іроїда – це російське ім'я Іраїда. Брата Ірода, батька Соломії, звали Пилип. Таких імен у євреїв немає. До того ж, ім'я Іван також зовсім не єврейське. І ще таке. Згідно церковних переказів, Соломія за вчинене понесла дуже тяжке покарання. Вона зимою переходила лавкою через річку та впала на лід, який провалився, і гостра крижина їй відрізала голову. Як ви думаєте, де жила Соломія, якщо з нею трапилося таке нещастя? Адже на території нинішнього Ізраїлю ріки ніколи не покриваються шаром льоду. Я давно збираю докази до теми, якій дала назву «Ісус Христос з Галичини». Чи свідчить вище вказане про те, що Іван Предтеча жив не в колишній Палестині?